Вітаю вас, шановні дорослі та діти! Щороку в травні третього четверга відзначається День вишиванки. Вишиванкою називають сорочку, прикрашену орнаментованою вишивкою. Вишивка – це не просто одяг, це щось особливе, це зв'язок сучасних українців з їхніми пращурами. Це давнє мистецтво нашого народу. Вишиванка – це символ українців, який зберігає наше коріння. Вишиті сорочки ще існували за часів Київської Русі, що підтверджено літописами, а також зображеннями на фресках Софіївського собору у Києві. В давнину вірили, що вишиванка оберігає людину, дарує їй добру долю та здоров'я. Матері вишивали своїм дітям одяг з особливою турботою. Тому він був для них своєрідним оберігом. В давнину дівчат з молодшого віку привчали вишивати, а у деяких областях це ремесло любили навіть чоловіки. Для кожного регіону України властиві свої візерунки, орнаменти та символи у вишиванках. В залежності від регіону були поширені різні кольори ниток для вишивання. Найпоширеніші серед орнаментів – геометричні фігури, рослинні мотиви та тварини. Серед геометричних фігур це ромб, прямі та хвилясті лінії, кола, хрести тощо. Серед рослин поширені листя дуба, калини, соняшник, мак, китиці винограду, троянди та барвінок. З тваринного світу зображували півней, коней, голубів тощо.
Кожне зображення на вишиванці має певне значення. Ромб, наприклад, це стародавній символ сонця, приносив добро та процвітання. Листя дуба – символ сили та міцності. Китиці винограду уособлюють радість та сімейне життя. Важливим у вишиванці є і колір нитки. Найпоширеніші кольори – це червоний та чорний. У відомій пісні «Два кольори, два кольори» оспівується, що червоний колір – то колір любові, а чорний – то колір журби. Також вишивають блакитними, жовтими, коричневими, зеленими нитками. Орнаменти на вишиванки обираються в залежності від того, для кого вона готується. Якщо для хлопчиків і чоловіків, це в основному геометричні фігури, а також листя дуба. Для дівчаток – квіти, різні рослини. Для жінок – плоди і ягоди. Вишиванки, як одяг, були повсякденні та святкові. Носили їх діти і дорослі. І в селах, і в містах, і заможні, і не дуже багаті люди. Як же з'явилося свято День вишиванки? Ідею запропонувала студентка факультету історії, політології та міжнародних відносин Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Леся Воронюк в дві тисячі шостому році. Спочатку вишиванки одягли кілька десятків студентів, а тепер це свято набуло всеукраїнського рівня. Згодом до свята долучилась українська діаспора по всьому світу. Отже, вишиванка – це генетичний код нашої нації, і передається він не лише через вишиванку-сорочку, а й через вишиті рушники, скатертини, вишиті картини, сукні, серветки, подушки та інші речі побуту, на яких є зображення, притаманне вишиванкам.
На свята уся сім'я, мамо, тато й навіть я, вишиванки одягаєм, в центрі міста ми гуляєм. Хай всі знають, що родина любить неньку Україну.